Шість зворушливих фільмів про досвід старості. Страх старості – один із найбільш поширених людських страхів. Мало хто з нас може думати про неї розважливо, не відчуваючи тривоги, тому часто ми намагаємося не думати про неї взагалі. Пропонуємо вам для перегляду шість фільмів, які спонукають вас не лише замислитися над власним сприйняттям старості, а й поставитися з більшою увагою, турботою та розумінням до ваших стареньких родичів, яким би важким не здавалося спілкування з ними. Умберто Д. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Умберто де Феррарі – самотній старий чоловік, що мешкає вдвох зі своїм псом. Життя його здається порожнім і позбавленим сенсу. До того ж, старого постійно переслідують невдачі. Поліція розганяє вуличну демонстрацію, в якій він бере участь, йому бракує коштів, щоби сплатити за житло так, що зрештою домовласниця починає погрожувати йому виселенням. Умберто надто гордий і впертий, щоби звернутися до когось по допомогу або попросити грошей у борг. Він продає свої останні скромні скарби, щоб розрахуватися за помешкання, однак і на цьому його біди не завершуються. Старий потрапляє до лікарні, а повернувшись, бачить, що в його колишній квартирі збираються поселитися інші мешканці, а його вірний пес зник. Умберто розшукує собаку, рятуючи його від гицлів, однак не знає, що йому робити далі. Він намагається просити милостиню, однак не може переступити через власну гордість. Він звертається до знайомих, однак всі відмахуються від нього. Зрештою, доведений до відчаю та зневірений, Умберто вирішує звести рахунки з життям. Лише одна річ утримує його від цього страшного кроку – відповідальність за єдину живу істоту, якій не байдуже до старого. Старі леви, дві тисячі третій рік. чотирнадцятирічний Волтер не дуже щасливий хлопець. Він сором'язливий і невпевнений у собі, а його матір, що виховує сина сама, надто зайнята влаштуванням свого особистого життя і не має достатньо часу на його виховання. Одного разу мати відправляє Волтера на ферму до далеких родичів двох старих та відлюдькуватих двоюрідних дядьків – Гарта і Хаба. Звиклі до холостяцького способу життя, старі не надто раді появі у своєму житті підлітка, який фактично чужий їм. Однак вони приймають Волтера. Трохи освоївшись на новому місці, хлопець помічає, що про його дядьків навколо ходять підозрілі чутки. Нібито замолоду вони займалися якимись незаконними справами, що принесли їм купу грошей.
Бажаючи розібратися у таємницях, якими оповите життя дядьків, хлопець починає відчувати, що життя на фермі не таке вже й погане. Разом із ними він переживає захопливі пригоди, в ході яких Гарт і Хаб поступово розкривають йому свої давно загрубілі серця. У них Волтер здобуває ту батьківську підтримку, якої ніколи не мав, а старі своєю чергою отримують живе підтвердження того, що їхнє існування не намарне. Загадкова історія Бенджаміна Баттона, дві тисячі восьмий рік. Ця фантастична історія, створена за мотивами оповідання Френсіса Скотта Фіцджеральда, розповідає історію чоловіка, який живе у зворотному порядку. З невідомої науці причини Бенджамін Баттон народився у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, одразу вісімдесятирічним старим. Більше того, замість того, щоб рости і дорослішати, як це відбувається зі звичайними новонародженими, він із кожним днем молодшає. На тлі цього унікального життя навпаки, ми спостерігаємо, як перед нами розгортається ціла епоха. Бенджамін з'являється на світ в останній рік Першої світової війни, а завершується його історія у дві тисячі п'ятому році, в рік урагану Катріна і війни в Іраку. Самого героя на його унікальному шляху чекають складні випробування, адже незважаючи на те, що він розвивається у зворотному напрямку, він так само, як і будь-яка людина, прагне нормального людського щастя і стосунків. Цей фільм не лише зворушлива історія звичайної людини у незвичайному тілі, а і яскрава ілюстрація того, чому людське життя мусить розвиватися саме так, як це задумав Бог. Небраска, дві тисячі тринадцятий рік. сімдесятичотирьохрічний Вуді Грант – старигань не з приємних. Він має важкий характер, зловживає алкоголем, а хвороба Альцгеймера, яка невпинно до нього наближається, аж ніяк не покращує людям спілкування з ним. Одного разу Вуді отримує листівку, в якій написано, що він нібито виграв на тоталізаторі мільйон доларів. Незважаючи на те, що виглядає це як очевидний обман, старий знову і знову втікає з дому, намагаючись пішки дістатися міста, в якому він нібито повинен отримати свій приз. Зрештою, його син, хоч і розуміє, що батько став жертвою якогось шахрайства, жаліє його і вирушає разом з ним у подорож до Лінкольна, штат Небраска, з якого надійшла листівка. Їхня дорога пролягає через рідне місто Вуді, де він народився, виріс і провів молоді роки. Батько з сином вирішують ненадовго зупинитися тут, щоб побачитися з родичами та відвідати пам'ятні для старого місця.
Ця подія стає відправною точкою для карколомних пригод, крізь які їм доведеться пройти разом, щоби врешті-решт відшукати щось набагато важливіше за примарний мільйон доларів. Адже поки людина жива, для неї та для її близьких ще не пізно надолужити згаяне. Про Шмідта, дві тисячі другий рік. Воррен Шмідт – шістдесятишестирічний чоловік, який усе життя працював страховим агентом, аж доки його не відправили на пенсію, щоби звільнити місце для молодого спеціаліста. Це прикро вражає його, хоча він намагається цього не показувати. Дружина Воррена – енергійна та оптимістична жінка, яка переконана, що тепер у них з чоловіком починається нове захопливе життя, і що старість – це не привід для суму, в чому намагається переконати і його. Одного разу, перемикаючи телевізійні канали, Воррен бачить рекламу програми допомоги африканським дітям і вирішує взяти у ній участь. У межах програми він повинен написати листа хлопчикові з Танзанії та розповісти про себе і своє життя. Воррен береться до роботи, однак несподівано для нього самого ця, здавалося би, проста дія змушує його заглибитися в себе так сильно, що він починає серйозно розмірковувати над своїм минулим життям. Чи зробив він усе від нього залежне? Чи був щасливим їхній шлюб із дружиною, адже тепер він сприймає її трохи не як незнайомку? Чи був він добрим батьком, адже тепер його єдина донька живе далеко і вони майже не спілкуються? Поки чоловік мучиться цими запитаннями, його дружина несподівано помирає. Ця втрата розкручує цілий клубок подій, протягом яких Ворренові доведеться припуститися ще купи помилок і зазнати нових втрат, перш ніж він зможе по-справжньому переосмислити своє життя і примиритися як із минулим, так і з теперішнім. Вперед і вгору. дві тисячі дев'ятий рік. Цей мультфільм варто переглянути не лише дітям, а й дорослим, оскільки він порушує такі важливі питання, як любов і втрата, здійснення мрій та вміння знаходити спільну мову з ближніми, що нас дратують. Карл Фредріксен, головний герой мультфільму, змалку марив пригодами та мріяв потрапити до райського водоспаду в Південній Америці. Цю мрію він поділяв з дівчинкою Еллі, яка згодом стала його дружиною. Незважаючи на втрату ненародженої дитини і неможливість у подальшому мати дітей, життя подружжя складалося щасливо. Коли до них прийшла старість, Карл вирішив здійснити їхню давню мрію і поїхати з дружиною до водоспаду. Однак дорогою вона померла.
Не бажаючи закінчити свої дні у будинку престарілих, Карл підняв свій будинок у повітря за допомогою безлічі повітряних куль і вирішив самотужки дістатися омріяного райського водоспаду на знак пам'яті про Еллі. Вже у повітрі він виявив, що разом із ним у подорож летить дев'ятирічний хлопчик Рассел, чия надмірна балакучість страшенно виводить Карла з терпіння. Разом вони переживають неймовірні пригоди, що зближують їх і перетворюють на справжніх друзів, незважаючи на вік. За допомогою Рассела Карл розуміє, що навіть у старості кожна мить життя безцінна, і нею варто насолоджуватися.